Дорогі друзі, з кожним днем наближається дата, коли вступить у дію закон про множинне громадянство. Але перед тим, як проаналізувати цей закон, хочу щиро подякувати Павлу Яковичу, який фінансово і добровільно підтримав мій канал. Програми, якими я користуюся, ліцензовані, і у них платне оновлення, яке недешево коштує як для пенсіонера. Ще раз велике спасибі, пане Павло. А тепер повернемося до закону. Повна його назва про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України номер сорок п'ять нуль два дефіс дев'ять римськими. Я розгляну ключові положення закону, поясню, як саме це стосується українців за межами України, а також вкажу на переваги та потенційні недоліки. Чому цей закон актуальний? За останні роки, і особливо після масштабного вторгнення Російської Федерації, мільйони українців опинилися за кордоном. У Європі, у Північній Америці, у Азії і навіть в Австралії та Новій Зеландії. Як кажуть, українського цвіту по всьому світу. Багато з них отримали громадянство інших країн, але при цьому залишилися українцями за походженням, культурою і зв'язками. Раніше українське законодавство фактично не визнавало мати українське громадянство і одночасно громадянство іншої держави, тобто подвійне чи множинне громадянство. Цим законом якраз і запроваджується інститут множинного громадянства, тобто можливість одночасно належати до громадянства України і ще однієї або декількох інших держав. Ось ключові положення закону, які варто знати. Закон передбачає, що множинне громадянство може бути визнане для громадян України, якщо вони одночасно мають громадянство або підданство іншої держави, або навіть декількох. Перелік держав з громадянством, як, е, яких можливе множинне громадянство, визначатиме Кабінет міністрів України. Визначено у законі й конкретні випадки, коли множинне громадянство допустиме. Наприклад, для дітей, які за народженням мають українське та інше громадянство. Для осіб, які набувають громадянство іншої держави автоматично, наприклад, шлюб.
Закон передбачає також заборону множинного громадянства з державами-агресорами або державами, які порушують територіальну цілісність України. Давайте розглянемо, як закон впливатиме на українців за кордоном. Спочатку розповім про переваги. Якщо ви отримали громадянство іншої держави, скажімо, в Європі, раніше була потреба або ризик втрати українського громадянства. Тепер закон дозволяє зберегти громадянство України одночасно з іншим громадянством. Це створює правову основу для збереження зв'язку з батьківщиною. Українець може голосувати, брати участь у громадському житті, користуватися правами та свободами, які пов'язані з українським громадянством. Для дітей, які народжуються за кордоном або отримують громадянство іншої держави, є можливість мати українське громадянство. Їм не треба вибирати, громадянином якої країни бути. Спрощується процедура набуття українського громадянства для іноземців-українців або тих, хто має українське коріння, що допомагає діаспорі повернутися до участі у житті України. Для держави це теж вигідно. Є можливість активніше залучати діаспору, інвесторів, таланти з-за кордону, які можуть мати громадянство інших країн, але залишаються пов'язаними з Україною. Які недоліки і ризики цього закону? Конституція України поки що містить формулювання про єдине громадянство, і тому закон може суперечити основному закону України. Закон цей надає великі повноваження уряду, а це створює ризик дискримінації або якоїсь невизначеності. Уряд повинен підготувати список країн, громадяни яких зможуть зберігати своє громадянство, отримуючи українське і навпаки. Механізми втрати українського громадянства, якщо людина має паспорт країни, яка не входить до цього списку. Процедуру подання документів, включно з можливістю зробити це онлайн. Критерії так званої добровільності отримання другого громадянства, зокрема російського. Наприклад, якщо держава не входить до дозволеного переліку, можливість множинного громадянства для її громадян може бути обмеженою. У законі присутні положення про заборону для держав-агресорів або тих, які порушують територіальну цілісність України.
А як бути з українцями, які живуть на тимчасово окупованих територіях і отримали громадянство Росії під примусом? Закон про це мовчить. А як щодо податкових, соціальних чи військових зобов'язань? Адже маючи громадянство, у людини виникають нові зобов'язання перед тією державою. Податки, наприклад. Чи не треба буде платити податки і в Україні, і в тій державі? Тобто існує загроза подвійного оподаткування. Служба в армії. Що, чоловік має служити і в тій країні, громадянство якої він набув, і в Україні? Наразі закон не містить окремого положення, яке би прямо пов'язувало множинне громадянство з мобілізаційним або призовним статусом громадянина, наприклад, чоловіка призовного віку за кордоном. Закон також передбачає, що для державних посадовців, суддів, службовців може бути встановлено окремі обмеження щодо множинного громадянства. Наприклад, вони можуть бути виключені з переліку утримувачів множинного громадянства або мати додаткові обов'язки повідомити державу про інше громадянство. Хоча закон офіційно набере чинності дуже скоро, з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, уряд і відповідні органи мають підготувати підзаконні акти, мають визначити перелік держав-партнерів, встановити процедури, форму повідомлень, механізми контролю, а поки що цього нічого не зроблено. Мої практичні поради українцям за кордоном. Якщо ви громадянин України, який живе за кордоном, або маєте інше громадянство, ось кілька порад. Закон набирає чинності шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього моменту перевірте всі формальні умови. умови. Вони ще можуть бути сформовані підзаконними актами. Слідкуйте за рішеннями Кабінету міністрів, які держави увійдуть до переліку держав-партнерів для множинного громадянства. Якщо ви плануєте отримати громадянство іншої держави, зберігайте український паспорт і зверніть увагу на те, чи закон та уряд дозволяють множинне громадянство з тією конкретною державою.
Отже, підсумуємо. Множинне громадянство дає можливість українцям зберігати зв'язок з державою, визнавати українське громадянство і водночас мати громадянство іншої держави, якщо це передбачено законом і відповідним переліком. Українцям за кордоном варто стежити за деталями його впровадження, консультуватися з юристами, враховувати свої обставини. Щоб не пропустити ці новини, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, я завжди вас буду тримати в курсі подій. Ще раз нагадую, що дата набрання чинності закону про подвійне або множинне громадянство з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!